Чи не найактуальнішим для молодих сімей залишається питання придбання житла. Минулоріч про доступне житло на державному рівні говорилося чимало, однак скрутне економічне становище внесло свої корективи. Цю програму було відмінено, говорить голова комітету у справах сім'ї та молоді виконкому Криворізької міськради Світлана Лавренко. Але у Кривому Розі продовжує діяти місцева програма надання довготермінового цільового кредитування, згідно з якою перспектива отримання у власність помешкання є більш реальною.
Місто у бюджеті, а саме в нашій програмі щодо поліпшення становища сімей, жінок, молоді і дітей у місті Кривому Розі, передбачає кошти для придбання одної або на дві сім'ї житла тим сім'ям, які перебувають і є позичальниками у фінансовій установі Дніпропетровському регіональному фонді кредитування молодих сімей, який знаходиться у місті Дніпропетровській, вулиця Робоча, 22А. Телефон цієї установи 35 73 83. Чому я так конкретно говорю про те, що якщо молода родина перебуває на обліку квартирному у місті Кривому Розі, вона має право стати кандидатом у позичальники у регіональному фонді кредитування молодих сімей.
За період з 2002 по 2014 роки за рахунок коштів міського бюджету надано пільгових довготермінових кредитів на будівництво та придбання житла 24 молодим сім'ям на загальну суму 3 мільйона 360,5 тисяч гривень. У поточному році надано кредит на придбання житла двом молодим родинам на загальну суму понад 700 тисяч гривень.
Кредит дається на 30 років. Яким чином це здійснюється? Надходить до міста підтвердження лист про те, що той чи інший кандидат у позичальники відповідно до рейтингу всеукраїнського по місту Кривому Рогу є під номером 1 або під номером 2. Наприклад, Іванов і Петров. Отака є сума коштів. Наприклад, 300 тисяч стоїть 3-4 кімнати, в залежності від кількості дітей. Є норма по отриманню площі житлової, а саме 21 квадратний метр на кожного члена сім'ї і 20 квадратних метрів на сім'ю. От сім'я, якщо складається з трьох осіб, має право на 81 квадратний метр житлової площі. Тобто, коли йде розрахунок коштів, то ця родина на 30 років може купити житло за рахунок коштів місцевого бюджету площею 81 квадратний метр.
Цей кредит пільговий. Позичальник, який не має дітей, сплачує кредит з відсотковою ставкою у розмірі 3% річних. Хто має одну дитину, звільняється від сплати відсотків. Позичальники, у яких двоє дітей, повертають 75%. І родина з трьома і більше дітьми сплачує 50% кредитних коштів.
На сьогоднішній день з 2002 року Здійснюється повернення коштів у місцевий бюджет. І настане такий час, якщо навіть у місцевому бюджеті не буде передбачатися коштів, то на повернуті гроші попередніми кандидатами в позичальники кожна наступна буде отримувати за рахунок тих коштів, які повертає цієї.
Оформлення необхідних документів для отримання кредиту належить до функції Дніпропетровського регіонального управління Державної спеціалізованої фінансової установи «Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву».